Доброго дня! З вами Анастасія Зибіна. Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні поговоримо про зайві порожні слова. От, скажімо, словосполучення "офіційні документи" або "підніматися вгору". На перший погляд, у межах норми, але навіщо вживати слова, якщо вони нічого не додають? Документи — це ж і так офіційні папери. Тоді навіщо вживати прикметник "офіційні"? Так само "підніматися вгору". Ну хіба можна підніматися вниз? Тут слово "вгору" зайве. І таких слів дублетів у нашому мовному просторі хоч греблю гати. А й справді, нас часто вітали з досягнутими успіхами. Та нікому б не спало на думку вітати з успіхами, яких не досягнуто. У нас часто виправляють наявні помилки. Так, начебто можна виправляти помилки, яких немає. А ще у нас обговорюють результати проведених виборів. Ну хіба можна обговорювати результати непроведених виборів? Друзі, надлишкові, а отже порожні слова називають словоблуддям. Тож уникаймо їх і дбаймо про чистоту свого мовлення. Дякую за перегляд.